Друзі, вітання! З вами Ріелтор з Карпат. Знаходимося в Славську і хочу вам показати з ділянки, які відкриваються краєвиди. Ось так. Друзі, триста шістдесят градусів. В будь-яку сторону дивишся, всюди гори. Гора Тростян. Ось так, друзі. Південно-західний схил. Маємо схід сонця, маємо захід сонця. Вдалині бачимо гора Високий Верх. Майбутній курорт город. один і три гектара. Прорите полотно під дорогу. Ділянка частково рівненька, частково помірний ухил, правильної форми. Тупікова, проїзду немає. Дорога йде до інших ділянок понизу ділянки. З чудесними краєвидами. Кого цікаво, телефонуйте. Всім гарного дня!